Я не считаю, что это прям такой уж сильно архитектурный памятник. Ну, то есть грамотно, чистенько, аккуратненько. Нормально.
А на вашу думку, як загалом у нас в місті ставляться до архітектурних пам'яток?
Неважно. Сносят все, что можно снести. Лучше бы это все, конечно, сохраняли. Это же наша история, а ее надо беречь.
Наліпили ці бейджики. Я не думаю, що це вона є спадщина. Вона гарна, це є ізюмінка нашого міста. Але я думаю, що цей екран гарний, дуже гарний. Теж екран не мішає, правда? Також було построєно і це приміщення, універмаг це центральний. І нормально воно вже 10 років висить, слава Богу. І тут дуже гарно, дуже гарно.
Будівля старовинна.
Ну, так якби, якщо не портити архітектуру даної будівлі, щоб зберігати наші, можна сказати, традиції, наші будування наших поколінь. Я думаю, що дане потрібно було б зняти. Десь перечепити, більше є нові будівлі наші, які поки що не є історичною пам'яткою. На них буде якраз більш цікавіше, більш до 21 століття.
Зараз же современность, везде экраны, везде блестит, везде сверкает. <clears throat> Пусть себе будет, а що нам мешает?
Але будівля старовинна, як ви думаєте, чи це, ну, не зіпсує її вигляд?
Ні, не зіпсує. На мій погляд, не зіпсує.
Це бачите, можете побачити там забиті йдуть болти, які насквозь. І воно, ну, років через 5 воно почне обсипатися. Просто буде влага затікати і крушиться цемент.
Добре, дякую.